Інший світ молодого хотинського художника Володимира Пастушака представили в художньому музеї. Цього разу презентація виставки була зовсім незвичною для відвідувачів, адже її супроводжували невеликим музичним перформансом. Більше сорока картин та музика дивували чернівчан. Детальніше про це в сюжеті Генрія. Тебеух. Студент Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Але наш земляк бородом із Хотинщини. Юний і, як зазначають знавці художньої справи, талановитий Володимир Пастушак. Хлопець вже близько восьми років приділяє творчості. Не належить до якогось одного напрямку мистецтва, малює різноманітними техніками і подорожує. Свої вуличні інсталяції представляв не лише в Україні, а світлини з 3D-малюнками знані майже всім користувачам соціальних інтернет-мереж. Чернівецькому художньому музеї виставлено більше 40 його робіт, зокрема, і кілька автопро. Третів і звичайно ж малюнки, які, як зазначив автор, відображають його внутрішній світ. Це оцей інший світ, яким я живу, яким я бачу. Я хочу його донести до глядача, і хочу, щоб глядачі його прийняли собі і відчули мої емоції, мій характер, мої погляди на життя. Я не намагаюся передати фотографічну копію, а покрнети щось своє, свої корективи. І на кожну роботу це індивідуально такої немає і в природі і аналогію їм. На презентації персональної виставки Володимира приїхало чимало друзів, родичів, а також викладачів. Володя е, прагматично талановитий, да, прагматично талановитий студент. Я думаю, що е, він ще в пошуках поки що, але ці пошуки вже видно, що він буде е, е, такий. Е, е, Український художник, такий, який буде захищати наше мистецтво, який не піддасться на якісь провокації. До презентації хлопець також підійшов зовсім по іншому. Невеличким перформансом став музичний супровід від Київського гурту. Також Володимир Пастушак належить до культурної організації Another World, які згодом представлятимуть вперше в Україні метал оперу. Володимир розробляє декорації для неї. А головним експонатом, як і для нової виставки, так і майбутньої опери, є картина Спокуса. Музика і зобразительне іску це дві частини, дві дочі, одне матері. В будь-якому випадку Володимир Пастушак более чим талантливий художник. Я думаю, що вразительному нет того, що йому не батьці. Експозиція перебуватиме в художньому музеї впродовж двох тижнів, тому всі бажаючі можуть ознайомитись з Володимиром Пастушаком через його творчість і світобачення, які він передав кольором на папері. Генрія Табау, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Новин я з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск і бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Цьому вам найкращого. Побачимось.